Військові повертаються з пораненнями, з каліцтвом і так далі, і в них ПТСР розвивається, чи не на цьому фоні, а в цілому, так? Але найстрашніше, коли він цілий зовні, але трьохсотий в душу. Бо тоді немає виправдань його страждань.
Нормально, коли хочеться миру, затишку, а мені хочеться війни. Мені хочеться війни останньої, переможної такої, щоб все спалило, щоб не було більше нічого.
І, звісно, він герой, він повернувся. Ми розуміємо, що йому потрібна допомога. А родини, дружини, діти, батьки, вони теж не вивозять. Вони не знають, що їм робити.
Ти цілими днями валандишся по місту, ввечері приходиш то випивши, то побитий, то випивши.
Саме типова, проста ситуація. Як їх підтримати? Він там, як мені його підтримати?
Вона не розуміє, що робити, вона вже не відчуває ні тіло, ні душу, вона не відчуває цей світ, що це теж нормальний стан. Він страшний, але він нормальний, наскільки це парадоксально не звучало. І звертатися до спеціалістів – це просто must have.
І розуміла, що відбувається з цією дівчиною, що вона в стані абсолютної безвихіді, що вона не знає, що робити далі, що це фізичний тягар, якого вона не може позбутися.
Мене найбільше вразило, приголомшило, напевно, посеред іншого вражаючого епізод, коли сталася бійка на самому початку. Ви зобразили повне нерозуміння суспільства, кордонів військового.
А якщо ми, суспільство, яке з ними працює, якщо ми будемо от такі, як показано в виставі, нам грош ціна, нам перемоги не буде. Людина живе тоді, коли вона потрібна, і вона стане на ноги і виздоровіє, коли вона потрібна. Коли людина не потрібна, вона помирає.
В кожному людському серці відбувається якась така буря, яка нам взагалі не зрозуміла. І, скоріш за все, ну, і часто нечутна. І мені здається, це якби основа будь-якого непорозуміння між нами, яке потім може призвести до будь-якого конфлікту. І мені дуже хотілося, щоб це відчуття з'явилось, що десь там за формою, за званням, за позивним, за нею стоїть щось дуже живе, майже дитяче і щось, що дуже хоче жити.
Що білий світ, він завжди білий, і завжди добрий білий світ. Хоч ти у ньому й син несмілий, кого пройняв циганський піт, та все ж буття твоє у леті.